Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Едуарда Хмельнюка, магазин Second Hand. Сьогодні на огляді отакі гарненькі бутики, двадцять п'ятий розмір, фірма TEENS. Хто знає, якої країни ця фірма, то напишіть, бо я не в курсі. Тьопіки в гарному стані, тільки ось тут є ось така крапка, трішечки витерта. Бутики в суперовому стані, практично нові. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал.